Наприклад, ситини, ситили. Отут же ж ми додаємо суфікс лив, щасливий, да? Ось сити, а ось лив. І воно має бути ніби щастливий, так? Але в українській мові ти середня випадає, оця літера. І пишемо ми щасливий, без ти. Отут її нема. Оце сутність спрощення. Оцей останній звук від кореня випадає, для, тому що ми його все одно не вимовляємо, ну, усно, да? Тобто нащо його тоді писати? От. А ситини, наприклад, що придумати? Наприклад, від слова честь. Да? Ось же ж тут сити, якщо ми утворимо прикметник, то має бути ніби чеситиний. Да? Але в Росії, в українській мові пишеться чесний. Тому що воно так звучить, да? Тому що немає сенсу відтворювати той, ну, той звук, якого ми не вимовляємо там, в принципі, навіть призвуком. Оце спрощення. Зрозуміли ідею, так? От. Оце перший, перший рядочок, тут група ситини, ситили, так? З приводу цієї групи, отаких от, типу як чесний, щасливий, що тут ще у нас приклади? Пристрасть, пристрасний, без те, да? Область, обласний, без те. От. А, в усіх словах українських це спрощення відбувається. Тобто в неіншомовних словах. Зрозумілий принцип, так? Є тільки ну, деякі винятки. Ось е, в колоночці, яка ліворуч виходить, праворуч, так? От, там написано, є декілька слів винятків українських, у яких спрощення е, не відбувається. Так? Тобто буква «Т» залишається. Це слова українські кістлявий, пестливий, хворосняк, хвастнути, угу, шістнадцять, побачили, зап'ясний.
Да.
І ще е, можна до шістнадцять е, собі, а вони там не ще є в числівниках, шістнадцять, шістдесят, шістсот, п'ятдесят, того що там нелогічно букву Т від кореня відривати, да? Це ж складені слова. От. Буде незрозуміло в слові шістнадцять, якщо ви оце «ти» викинете раптом. Може, ми й говоримо шістнадцять радше, ніж шістнадцять.
Мгм.
Але це слово з двох частин, з двох коренів, да, і шістдесят, і шістсот, і ми його там зберігаємо, щоб було зрозуміло, що це взагалі таке. Хоча насправді слово шістсот звучить як си подовжене, да, там ти не звучить, в принципі, шістсот ми кажемо. Так? От, а, а потім останнє, бачите, тут А – це оці винятки, які я перерахувала, Б – числівники, а В – це прикметники іншомовного походження. Тобто в українських словах спрощення відбувається, а в іншомовних словах ні, ми все залишаємо. Студент, студенити, сіки, все є, да? Агент, агенити, ситиво, все пишемо. Да? Контраст, контрастиний. Тобто тут ми нічого не викидаємо. Якщо слово іншомовне, все залишається. Якщо слово українське, викидаємо зайву літеру.
Е, наступний рядочок, там, де групи сикини, зикини, шичики. Да? Це не дуже складно, тобто їх насправді ще менше, ніж таких. Сикини – це як, наприклад, в слові тиск. Ми ось сьогодні про тиск говорили, да? Якщо утворити від нього дієслово, додати суфікс «ну», да? То ми говоримо тиснути, а не тискнути. Да?
Мгм.
Оце тут ки випадає. Ніби не складно, да? Тиск, тиснути, так? Наприклад, виск, ну, візг, да? Виснути, а не вискнути.
Чего, чего, що це?
Виск, візг, і виск. Зрозуміли?
Візг.
<laughs> Візг, да, виск, виснути, да?
Да, да.
Блиск, блиснути. Не блискнути, а блиснути. Не складно теж, да? Брязк, брязнути. Не брязикнути, а брязнути просто, так?
Но ми частіше кажемо брязкнути все-таки.
Взикни. Да, я не кажу.
Да, да, да.
Ну, кому як, я кажу брязнути просто.
Да, да. Да.
Е, дивіться, шичики.
Смішно краще так.
Он, бачите, горщок, горщик, да? Ми щі говоримо, да?
Да, да, да.
Але горшка. Да?
О, це як виняток.
Горшок, горщок, горшка. Да? Дощок, але дошка. У нас дошка в однині, да, але немає кого чого дощок.
Дощок.
Шичі, да? Перед голосним з'являється оцей чи. Бачите, пропускний слово, випускний, да?
Угу.
Тоскно, скнара, скніти. От.
Тут залишаються.
Да, тут залишаємо. Так. Дивимося тепер на е, ті, які з ри, ди і ти. Наступний. Тиждень тижневий. Да? Ми, ми пишемо не тиждневий, хоча ось воно ди, да? А тижневий, оце ди випадає. Так? Тиждень тижневий. Проїзд проїзний. Взидини там теж немає. Ось, отут ди, да, він буде проїзний.
І з д. Мгм.
Ди випав, да? Проїзд проїзний. От, там так само там під'їзд, під'їзний, наїзники, таке інше. Тут е, хотіла б на яке слово звернути увагу від слова їздити. Да? Я що роблю? От тут десь напишу великими. Їжидижу. Да? Люблю це чергування.
Это, это так э, правильно?
Це я, це правильно, я їжджу.
Угу.
А, там з міняється на жи, а в дієсловах ди міняється на дижи. Чого правильно? Сидіти не я сидю, а я сиджу. Да? Ходити я ходжу.
Єж.
І відповідно їздити я їжджу. Жи-дижи.
Ж.
Так?
Е.
І ще слово зі схожою орфограмою дріжджі. Жи-дижи. Так?
Да.
От. Ну, ще може бути ще приїжджий, теж жи-дижи. Ото їх три там всього.
Е. Е.
От.
І, Ж, Д, Ж, Д.
Їжи-дижу. Подивилися, так згадали?
Ага, ага, ага.
Так, що у нас ще тут? Се, ну, серце ми пишемо без «ди» в українській мові, да? Сонце пишемо без «ли», це ми знаємо, да? Чернець немає кого, ченця, там «ри» теж випадає, є цей приклад цьому. От, а, і від слова скатерть, скатертина, там ти є, да? Але якщо зменшено, то скатерка без ти. Не скатертка, да? А скатерка. Да, і останнє, що тут, ну, легеньке. Дивіться, якщо у нас слово Е, жіночого роду. Наприклад, там футболіста, вона футболістка, да, там, невістка, наприклад. Е, хто там ще може бути? Підгляну. Е, ну, хустка, да, скажімо, там, якщо з предметів, там, волейболістка і таке інше. То коли ми ці слова змінюємо, кому чому, наприклад, волейболістці, невістці, хустці, там нічого не випадає, там треба всі буковки зберегти, щоб було зрозуміло, що це за слово.
Хустка. Хустину.
Ау?
Хустину.
Хустина, а є ще хустка.
Невеликі.
Так?
Мгм.
Якщо хустка, хустці, ситиці лишається. Так? Якщо ми хочемо утворити прикметник, наприклад, чий невістчин, так? То там ситичі теж лишається. У таких словах жіночого роду спрощення не відбувається.
Да.
Там треба лишити кожну букву, щоб було зрозуміло, що це було за слово. Да? Тобто, щоб ну, в непрямому відмінку або в похідному слові все збереглося і можна було ну, з'ясувати для себе, що, що це було початково.